Сьогодні ми розглядаємо, продовжуємо розглядати металічні і неметалічні елементи, їхнє розміщення у періодичній системі, і можна розглядати по-різному, наприклад, і пояснювати по-різному. Давайте розглянемо одну табличку, я вам її залишу. На минулому році я пояснювала, що метали і неметали <clears throat> ми ось ділимо у періодичній системі таким чином, що не, неметалічних елементів набагато менше, їх двадцять два елементи із ста вісімнадцяти, а металічних елементів значно буде більше. Запам'ятовуємо, що ну ось від бору до астату ми проводимо умовну лінію. Сюди не входять елементи побічної групи. У кольоровій табличці вони позначені блакитним кольором. Тут просто вони розділені на неметалічні і металічні елементи для того, щоб ви точно вже розглянули. Так. Частіше ми користуємось такою табличкою, зустрічаємо її таку. Тут вони, ці елементи, поділені по різноманітним їхнім електронним формулам. Ви вже їх вивчали, що це S елементи, жовтенькі це P елементи, а синенькі D, а зелені F елементи. Але, ну от, як же ж таку, такою табличкою користуватися? А, говорила, що умовно ми проводимо лінію від бору до астату. Тільки в підручнику так не робіть, будь ласка, це умовна лінія. І а, оці елементи, які а, вище, саме жовті, це ось радон, ксенон, криптон, восьма група, ми сині відкидаємо, все, що синє, це мета-, металічні елементи, а ось лише ця половина жовтих і із рожевих гідроген і гелій, це не метали. Таким чином ми ділимо. А як же ж бути ось тут на межі неметалів? То якщо ви не впевнені, ви повертаєтесь до цієї таблички, ось бор, германій, стибій, ви поки ще знайомитесь з ними, запам'ятовуєте. Чим більше ви роздивляєтесь табличку, тим краще ви запам'ятовуєте. Ось бор, він не метал, германій теж не метал, стибій не метал. Переглянули, подивилися уважно. Тому ось зараз в сьомому класі, ну, тут і такою, і такою можна користуватися, поки ви не запам'ятаєте. Це йде на запам'ятовування таких, е, такого поділу металічні і неметалічні. Ми можемо розділити металічні і неметалічні за властивостями. Давайте знову повторимо їх прості речовини, які утворюють ці елементи. Зараз я вам продемонструю презентацію.
Розглянемо спочатку прості речовини, які утворюють неметалічні елементи. Нагадаю, що це речовини, які складаються з одного хімічного елемента, вони існують у природі. Наприклад, ось гідроген, він утворює таку речовину просту, як водень, безбарвний газ. І формула водню аш два. Далі, оксиген, він може утворити дві речовини. Це кисень О два, яким ми дихаємо, і озон О три, який знаходиться у верхніх шарах атмосфери і захищає все живе від ультрафіолетового випромінювання. Далі, із нітрогена може утворитись така проста речовина, як азот, який є в повітрі. Це заморожений азот, він перетворюється в рідкий стан. Далі сірка, зазвичай просто С ми пишемо, але є така модифікація сірки С вісім, ромбічна сірка. Ось такий її колір простої речовини, наприклад, карбон. Із карбона може утворюватись декілька речовин. Це може графіт, стержень олівця з графіта, вугілля, яке ми спалюємо, і навіть алмаз. Це наче як родичі. Один той самий елемент утворює ось тут представлено три речовини. Фосфор може бути також червоний фосфор, формула просто П, і білий фосфор, формула П чотири. Йод – це фіолетові кристали, вони мають дещо схоже з металами, це такий металічний блиск, але це ще відноситься до неметалів, утворюється речовина йод два. Із хлора утворюється речовина газ хлор два, формула газ зеленого кольору. Із брома це єдина проста речовина неметалічного елемента в рідкому стані. Формула бром два. І фтор. Теж тут заповнений він газом, небезпечний газ надзвичайно. Флуор – найактивніший неметалічний елемент, і його речовина дуже активна, агресивна. Це означає, що буде взаємодіяти всім, що зустріне на своєму шляху. <clears throat> Тому ось це теж речовина не метал. Ось вони разом, ви можете побачити їх і порівняти їх молекули цих елементів двох атомні, тобто завжди не забувайте в рівнянні, коли ми будемо вчитись писати, треба писати флуор два, хлор два, бром два, йод два.
Силіцій – хімічний елемент, але з нього е, може утворитись така речовина проста кремній, а складна речовина – це пісок, силіцій два. Уже там два хімічних елемента, найпоширеніший, е, один із найпоширеніших елементів через те, що піску на нашій планеті досить багато. А далі починаються металічні елементи і їх прості речовини. Тобто елемент купрум, а речовину, як, яку він може утворити, це мідь, мідний дріт. І ви бачите, що у нього такий виражений червонуватий колір, блиск, він добре проводить електричний струм, це гарний провідник. Кальцій теж, срібло, аргентум – хімічний елемент, а срібло – речовина, золото – речовин, проста речовина, а хімічний елемент аурум, жовтий колір. Далі називається Меркурій, читається гідрагірум, а проста речовина ртуть. Ну, трішечки складно з назвами, але це теж метал, рідкий метал. Літій, натрій, калій, дуже схожі між собою метали, їх речовини. Так, і далі магній, теж і хімічний елемент, і речовина однаково мають назву. Гарно горить, його додають у бенгальські вогні і також у фейерверки, через те, що він горить дуже яскраво. Алюміній – легкий метал, і його проста речовина також називається алюміній. Хімічний елемент ферум, а називається залізо. Заліза на нашій планеті багато, але воно ржавіє. Тому ми намагаємось якось робити, щоб не ржавіло. Далі цинк, цинк. Називається станом хімічний елемент, а він утворює такий метал, як олово. Плюмбум – хімічний елемент, а він утворює такий метал, як свинець. Ми розглянули, побачили, ось не всі тут елементи металічні, неметалічні, але на початку нашої презентації я сказала, що були неметали. Серед неметалів і їх простих речовин є і гази, є єдина рідина неметалічна, це бром, і тверді речовини є. А серед металів, що ми можемо сказати, що там є металічний блиск, у металічних елементів, ну, вони гарно проводять електричний струм, вони важкі, і більшість з них мають твердий агрегатний стан. Ми знову з вами повторили і ознайомилися.
А тепер зараз ще трошечки познайомимося з їхньою будовою електронів. Пам'ятаєте, я, ми розглядали електронну будову, і я говорила, що на зовнішньому рівні, я тепер відкрию періодичну систему, ну, ось хай ця трішечки яскравіша, на зовнішній дужці, на зовнішньому енергетичному рівні кількість електронів така, в якій групі знаходиться. Ось, наприклад, натрій. У нього три, вибачте, він знаходиться у першій групі, тобто в нього один електрон на останній дужці або на останньому енергетичному рівні. Магній, у нього два електрони, алюміній – три електрони, силіцій. Давайте розпишемо цю третю групу. По-перше, якщо не третю групу, третій період. Якщо третій період, то це означає, що у них у всіх буде на зовнішньому рівні три шари, у всіх буде три шари. Давайте запишемо, бо так усно важко. Так, значить, так і ось третій період. Третій період починається з натрію, магнію. Третій період. Натрій – це перша група. Далі друга група, тільки ми беремо лише елементи головної підгрупи. Магній. Далі, хто там у нас далі? Алюміній, третя група. Алюміній, третя група. Далі силіцій, четверта група. Далі фосфор, сульфур, хлор. Фосфор, сульфур, хлор. Це буде п'ята, шоста, сьома і аргон. Аргон восьма. Через те, що вони знаходяться в третьому періоді, у них у всіх три енергетичних рівні. Ну, тобто візуально це ми пишемо три дужки. Тут три дужки, тут.
На першій дужці в усіх завжди два, на другій вісім, а от на останній дужці співпадає з номером групи. Тобто у натрія один, ми, тому ми не будемо перші писати, щоб не витрачати час, а просто ми пишемо зміни, які відбуваються на останній дужці. Натрія один, у магнія знову два, вісім, але на останній дужці два. В алюмінія три, у силіція чотири, у фосфора п'ять, у сульфура шість, у хлора сім, бо він у сьомій групі, і в аргона вісім. І що ми можемо побачити? Перші три групи – це метали, а ось тут я умовно поділю, як починаються неметалічні елементи. У металів на останньому енергетичному рівні, на останній дужці, маленька кількість електронів один, два, три. А у неметалів уже чотири може бути, п'ять, шість, сім або вісім. Це така особливість. Тепер перейдемо до вашого практичного зошита. Я ще хотіла показати. Ось розгляньте схеми будови атомів натрію, магнію і алюмінію. І давайте подивимося те, що ми писали з вами дужками, тут намальовані такі шари вже повністю. Тобто, чим ближче е, до ядра, ну, цей енергетичний рівень, це буде перший енергетичний рівень. Перший енергетичний рівень, пам'ятаєте, я нагадаю, що він складається один ес і одна клітинка. А одна клітинка вміщає, ну, це одна комірка вміщає два електрони або дві стрілочки. Тут вони позначені крапочкою, тобто ось, ось перший рівень, і він раз і два. Тому, ну, натрія два, на другому рівні максимально може бути вісім, як ми пишемо на дужках два, вісім, так само і тут у вас позначено. Якщо порахувати, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, справді. А на останньому рівні натрій знаходиться у першій групі, ми щойно описували в зошиті, тому тут один електрон. У магнія все те саме, тільки на останньому рівні в нього вже два електрони, бо він в другій групі, а в алюмінія раз, два, три електрони. Зробив висновок про те, скільки електронів міститься на зовнішніх енергетичних рівнях атомів цих металічних елементів. Я це скопіюю вам і залишу у вашому, ну, конспекті. Тобто виходить, що у натрія один електрон на останньому рівні, у магнія два електрони, а в алюмінія три електрони. І це співпадає з номером групи.
Далі подивимось неметалічні елементи. В них на зовнішній будові буде побільше електронів, у них від чотирьох до восьми. Наприклад, ось тут оксиген, у нього лише два рівні, бо він у другі-, у другому періоді. Але на останньому рівні раз, два, три, чотири, п'ять, шість електронів. шість електронів. У карбона раз, два, три, чотири електрона. У нітрогена раз, два, три, чотири, п'ять електронів. І перевіримо з періодичною системою. Справді, оксиген знаходиться в шостій групі, нітроген у п'ятій, карбон у четвертій. Так, розглянули. Хочу вам іще показати, ну, пояснити, у нас є така восьма група, тільки ми беремо головну підгрупу, неметалічні елементи, гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон. Це особлива група, вона відноситься до інертних елементів або інертні гази. Ну, гази через те, що вони мають газоподібну, газоподібний стан, а от інертні – це означає бездіяльні. Вони не мають здатності утворювати молекули і взаємодіяти з іншими елементами. Ось ми будемо вчитися, коли атом він зустрічає інший атом, то він утворює більшу частинку молекул, а ці елементи не можуть так зробити через те, що у них на зовнішньому рівні у них максимальна кількість електронів. Їм нічого не треба, тобто ось гелій, наприклад, у нього от перший енергетичний рівень, і на зовнішньому рівні у нього все, що можна було заповнити, заповнено. Наприклад, ось так, один С, одна клітинка і дві стрілочки. Більше тут немає. Перший рівень, він не містить інших орбіталей, це максимум. Наприклад, неон. У неона і другий рівень, другий рівень він складається з С і П, він буде повністю заповнений. Тому ці елементи, вони не взаємодіють ні з чим, і вони трішечки інші. Бо у вас тут запитання, до якої групи періодичної системи належать інертні елементи. Далі подивимось, наприклад, доведи, що оксиген – хімічний елемент з неметалічними властивостями, доводячи як аргумент будову електронної оболонки атому. Ми щойно поговорили, що неметалічні елементи вони мають від чотирьох до восьми електронів, а у оксигена шість електронів на останньому рівні. Ось тут, наприклад, А наступне. Розглянь і визнач, які елементи. Які хімічні елементи. По-перше, ми можемо просто порахувати ці крапочки, це електрони. Раз, два і три електрони. Три електрони. Дивимось за періодичною системою, що три електрона у літія, тому це літій буде. Так, не те. Це літій. Тут два шари, це елемент другого періоду, і у нього раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто ось другий період, це флуор, у нього дев'ять електронів. Аналогічно ми можемо тут три шари. Ми можемо навіть не рахувати всі, а порахувати просто скільки на останньому рівні. А на останньому раз, два, три, чотири. Та, раз, два, три, чотири, п'ять, вибачте. На, значить, це третій період і п'ять електронів – це фосфор.